Добрий день, мої дорогі підписники. Хочу вам розказати про крадників удачі і крадників діла. Крадники. Що це таке? І як вони можуть вас потурбувати і перебити ваше діло? Дивіться, наприклад, ідете ви, да? Ідете вам діло, яке заплановане, ви собі йдете, там, чи паспорт получить, чи гроші получить, чи документи якісь зробити, чи якась зустріч ділова. Ідете і бачите, стоїть чоловік або жінка, і тільки ви доходите, щоб перейти дорогу, він раз різко і перебігає вам дорогу. Понімаєте? Різко, понімаєте, стояв, ждав, ждав, побачив, що ви йдете з папочкою, там, з документами, або просто йдете, ну такі просто в себе загружені. Раз і перебігає. І тихесенько три рази плює через ліве плече. 100%, 100% перекрив ваше діло. 100% це називається одночасний крадник. Це коли людина задумала якесь діло, а в тебе його украли. Не вийде діло. Сразу возвращайтеся, або йдіть другою дорогою, або сьогодні не робіть. Це такі крадники дуже-дуже часто роблять. В основному роблять прості люди, не відьми, не колдуни. Проста людина, бо знають ці хитрості. От як таке зробилося, ви сразу другою дорогою йдіть, а краще на другий день робіть діло. В общем, оце такі крадники, будьте уважні, бо це дуже-дуже часто приміняють. Тобто ви зрозуміли, ідете по ділу настроєні. Бачите, стоїть людина, раз перед вашим носом перебігає вам дорогу. Спеціально. Не просто людина перебігає, бо як є такі, що по ділу біжать, спішать, а іменно раз перед вашим носом. Все, ваше діло забрали, удачу вашу забрали. Будьте обережні, не повторюйте своїх помилок. Я буду вам підказувати, розказувати, щоб не було, щоб завжди ваші діла ладилися, щоб все у вас получалося. І доброго вам дня сьогодні, щоб все здійснилося, все получилося. Вам всього хорошого.